А СБУ не хоче передати привіт Юрію Бойка. До речі, хороше питання. Гарне питання. Я сподіваюся, що просто в СБУ є різні напрямки, є люди, які працюють по нашому основному ворогу Російській Федерації, є ті, хто працює по внутрішньому ворогу. Я сподіваюся, що Василь Малюк ну, після таких успіхів у Москві зверне увагу і на ворожу агентуру у Києві. І партія ОПЗЖ, яка прикриває себе тим, що голосує за всі ініціативи Офісу президента, а сама веде підривну діяльність, ну, звичайно, вона не може вже на такому третьому році повномасштабної, жорстокої, кривавої війни продовжувати антиукраїнську пропаганду, протискати проросійські наративи. Ну, цих людей не повинно бути в українській владі. Вони мають давати покази, бажано з слідчого ізолятора СБУ. Я сподіваюся, що керівництво СБУ все ж таки вирішить це питання, тому що, ну, це не можна таке допускати. Це такі зараз слова, заява Юрія Бойка, це такий просто плювок в обличчя всій країні, яка б'ється з агресором. Ну як мають воїни на фронті чути от такі заяви, що ворог сидить в Верховній Раді у тилу і дискредитує боротьбу за незалежність України своїми заявами, в той час, як кожен день за цю незалежність гинуть люди. І цей ворог має мандат народного депутата і кожен місяць від українських платників податків отримує зарплату за те, що він розповсюджує московську пропаганду. Ну це ганьба для держави. Я сподіваюся, що після таких ефективних дій в Москві буде покараний і Бойка. Не можна таке не карати. І взагалі вся фракція ОПЗЖ, як би вона там зараз не називалась, вона не має права після своєї багаторічної проросійської політики знаходитись у Верховній Раді. І це також має хтось вирішувати. Якщо не хоче це вирішувати Офіс президента, ну, сподіваємось на ініціативу СБУ, яку народ і суспільство, звичайно, підтримують.